Все починає з чистого аркуша. Олег Виник вперше тривалий час, вийшов на зв'язок та звернувся до своїх шанувальниць. Вітаю вас, мої люди! Вітаю вас, мої любі люди! Так, жалко, що я вас не бачу кожного. Але слава ті господи, що настав той час, що я до вас вийшов. Якщо щось не так, вибачайте, тому що це перший раз, то каже, починаємо все з чистого листа, з чистого аркуша паперу, але з якимось досвідом, що тут мене досвіду немає, але дасть Бог з'явиться. Будемо робити це частіше. Я хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що вірили, вірите за те, що залишаєтесь зі мною. Ніхто не пішов за те, що при такій страшній годині, при цій вклятій люті війні в нашій країні, ви ніколи за мене. Про мене не забували. Дякую за ваші подарунки на день народження і не тільки. Так що з вами не пропадеш, правда? <плес> Їсти завжди є що, і завжди мене дивуєте своїми смаколиками таке інше. Що... Я вам безмежно вдячний. Виходжу до вас. Я думаю, що вже багато розуміють, чому, і хочу поділитися з вами новою піснею. Виходом нової пісні, яка з'явиться 23 серпня на день прапора. Так, давно вона довго вона робилася пісня. Наряду з цією пісні було багато інших нових пісень. Ну, з цим буде трішки пізніше. Це те, що наболівше, це те, з чим я жив ці два з половиною роки. Це те, де я і хворів, де я і виздоровлювався цією піснею. Але по-іншому не могло бути. Я та людина, яка співає про наболівши, про своїх людей. І я теж відносю себе до своїх людей. Як то кажуть, гуртом легше і батька бити. Я знаю, що ви вірите, і ніхто мене ніколи не шукав. Я знаю, що ви ніколи мені задавали ніяких запитань. Де ти олеже? Що ти? Як ти? Що з тобою? Все у Олега, слава тобі, господи, вже нормально. Тільки сентиментальність з'явилася. Вона в мене на сцені, але зараз вона ще й тут. Мені краще було б дати зараз вам два концерти аніж аніж виходити, як то кажу, з сим дебютом. Що хочу вам ще донести, найважливіші речі. Я тут ще, ще, ще не користуюся цими всіма, всіма, всіма е, професійними е, висловами, що стосується інтернету. Але хочу вам сказати: замовляйте пісню на всіх платформах, де вона є, і ви будете першими, хто її почує. Хочу ще сказати: ми виходимо буквально, вже, вже є аккаунт у нас в Тіктоці ol.винник. Будь ласка, Звертайтесь, пишіть, пишіть, запитуйте, будемо все відписувати. І тут теж під цим відео теж задавайте питання. Слава Богу, що ви, що ви є, що ви пишете, що ви, що ви що ви запитуєте, зараз цікавитесь. Але, звичайно, я не можу на все відповідати зараз. І будь ласка, пишіть, будемо виходити все частіше, частіше, і будемо навчатися цій справі. І будемо відповідати. Будь ласка, користуйтеся хештегами Олег винник ові, хештег ові, мої люди. Виставляйте те, що в нас. Було. І таким чином ми будемо це запроваджувати все більше і більше. Все, що в нас було, всі щасливі моменти на сцені, діліться, фотографії, відео. Все, що було, все те, що було найкраще в нас. Виставляйте, діліться. Ми вам наступного, наступного разу будемо, дамо пост і там буде все пояснено, як і що, і куди виставляти. Ща щоб не забувся. В принципі найважливіше сказав. Хочу подякувати, сказати величезне спасибі. Вічна, вічна подяка нашим захисникам, захисницям, що дають нам цю можливість, що ми можемо спілкуватися в кінці кінців. Дякую велике. Як то кажуть, до перемоги разом, разом, разом ми все зможемо. Це нові часи, це горе, яке ми переживемо. Після величезного горя буде величезний. Процвіт буде величезне процвітання, і все буде добре. Наша земля буде чиста, щаслива і без ніякої нечисті. Будемо жити щасливо і будемо ходити на концерти. Дякую вам величезно ще раз. Як то кажуть, відпрацюю на концертах за всі ваші подарунки, за всі сподівання, за всі очікування, за віру, за те, що зі мною. Дякую вам безмежно, мої любі люди! Ой мої люди, мої люди, болить серденько на всі груди. Дякую. Люблю до зустрічі.